А я їду в тур по Україні, чудеса і нічого більше.
И что там интересно?
А ти чув щось про затоплене місто Бакота? А чого варті наші фортеці, які стоять багато століть? А гіпсова печера, якій майже двісті мільйонів років?
Все, все уговорил. Давай камеру, я еду с тобой. Куда мы сначала едем?
В Тернопіль. Після Тернополя ми потрапимо в Чернівці. Обов'язково подивимося на Кам'янець-Подільський, Хотинську фортецю і Бакоту. Доїдемо до святої землі Почаєва і закінчимо це все Підгорецьким палацом.
Це все будемо бачити.
Тернопіль. Деякі його називають українською Трансильванією. А ще кажуть, що Тернопіль – одне з трьох міст у світі, де озеро розташоване в самому центрі міста. Саме тут знаходиться близько тридцять відсотків всіх історичних споруд, які розташовані на території держави. Міський став – ровесник самого Тернополя. Це не тільки його центральний водойом, а й історичне серце і символ міста. Студенти поділяються на два типи. Перші – це ті, які безсонними ночами вдома готуються до іспитів, і другі, такі як я, приходять на центральну площу до драматичного театру та труть так звані яйця для успіху. Сумна історія одного з улюблених пам'ятників городян під назвою «Випадкова зустріч». Спочатку скульптура виглядала, немов дві знайомі зустрілися і присіли поговорити, але у дві тисячі третьому році злодійські руки вкрали одну з панночок. Зловмисник так і не був знайдений, і тепер її подружка сидить на самоті. Далі на нас чекає маленький Париж, саме так називають Чернівці. Ми потрапили у місто, яке нічим не поступалося Відню. Було негласною столицею Європи і віддавна б'ється в одному ритмі з нею. Це серце найменшої області України – Чернівці. Першим місцем, яке необхідно відвідати в Чернівцях, є безсумнівно архітектурний шедевр – резиденція митрополитів Буковини та Далмації. Над її будівництвом працювали найкращі чешські, віденські і буковинські майстри. На сьогодні це головний корпус Чернівецького національного університету. З двадцять восьмого червня дві тисячі одинадцятого року резиденція внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Подорожуйте з Акордом, найкращий туроператор. Чекаю вас в турі, чудеса і нічого більше. Дякую. Дякую. Мені здається, компанія Warner Brothers вибрала не той університет для зйомок легендарного фільму про Гаррі Поттера. Уявіть собі, якби в стінах цього університету виглядало закляття. Експекто патрон!
Оцінивши красу колишньої резиденції, ми можемо сміливо рухатися далі. І одним із улюблених місць відпочинку туристів та місцевих жителів є Театральна площа. Із площі одразу видніються дві цікаві будівлі, схожі як дві краплі води. Будинки-близнюки? Мешканці міста стверджують, що вулицю Кобилянську підмітали букетами троянд і навіть забороняли сюди ходити у брудному взутті. У Чернівцях стоїть єдиний у світі пам'ятник чорному квадрату Малевича. Це найдорожча картина у світі. Не розумію це сучасне мистецтво. Що воно таке намалякали? Чернівці – місто, до якого неможливо ставитися байдуже. І навіть не тому, що місто дуже красиве. Таке відчуття, що у повітрі присутня якась особлива, не така, як скрізь атмосфера. У складі повітря нібито присутній гормон щастя – ендорфін. Старовинний замок Кам'янець-Подільський, який отримав статус неприступної фортеці. Про неї кажуть, що вона була збудована самою рукою Бога, адже до неї доторкнулася сама матінка природа. Високі скелі та розлогі береги довжиною двісті п'ятдесят метрів заблокували прохід у місто. Чорна вежа є не менш цікавою для туристів. У ній знаходиться видовбана у скелі криниця.
Марк, что ты там увидел?
Це та сама видовбана криниця у скелі. Друзі, що поєднує Ватикан і Кам'янець-Подільський? Папа Римський. Він приклав руку до створення найвищої башти у фортеці, і її назвали в його честь Папська. Нудьгувати ви тут не будете. Ви можете постріляти з лука, виковати фірмову монету, смачно і ситно поїсти, а потім це все повторити спочатку. Військові інженери, використовуючи чудові природні властивості, створили фортифікаційну систему, що не має аналогів у Європі. Дивишся на цю красу і мимоволі згадуєш, що це оборонна споруда, яка сотні років захищала Поділля від атак загарбників.
У цьому турі багато фортець і замків. Давайте ми розбавимо це все одним цікавим місцем – гіпсовою печерою. Я отримав безліч емоцій після відвідування. Довжина пещери двадцять три кілометри. В печері ми будемо годину часу, і температура тут одинадцять градусів. Беріть щось тепленьке. Цю печеру справедливо вважають однією з найкрасивіших печер в усьому світі. За приблизними підрахунками вчених, їй майже двадцять мільйонів років, а утворилася вона завдяки вимиванню гірських порід стародавнього Сарматського моря. Туристичний маршрут близько трьох кілометрів. Печера називається Кришталевою, тому що її стіни покриті неймовірної краси кришталиками гіпсу. Було проведено дуже цікаве дослідження залишити варені яйця тут в одному із ходів. І що ви думаєте, через рік, коли їх знайшли, вони були абсолютно придатні для харчування. Камінь для перевірки талії. Перевіряємо мою талію. Я проліз. Побувати тут і отримати незабутні враження я вам абсолютно рекомендую. Можна прожити все життя в Україні, так і не дізнавшись, що скривають від нас українські землі в своїх надрах. Привіт! Колись вона була одним із найбільших військових форпостів Османської імперії, могутнім захисником українських земель. Тут відбувались великі історичні битви. За цю фортецю боролись князі та імперії, і під її стінами гинули тисячі воїнів. Замок Хотин. У тисяча вісімсот дев'яностому році поблизу фортеці було знайдено скарб. Це були монети із Саксонії, Чехії, Угорщини та інших країн. Близько тисячі стародавніх монет було знайдено на українських землях. Ви йдіть, дивіться замок, а я тут залишуся, подивлюсь. Кажуть, свого часу в одній із споруд замкового комплексу були навіть знамениті турецькі бані з басейном. А що ще цікавіше, тут розміщався справжній турецький гарем, де за легендою тримали тридцять дівчат.
Окрім Тараса Бульби, тут знімалися такі фільми, як «Захар Беркут», «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Стріли Робіна Гуда» і «Три мушкетери». Якщо його так часто використовують у фільмах, подивитися на нього варто. Я вам рекомендую. Далі ми їдемо в Бакоту. Бакота – це село, але цього села ви не знайдете на карті України, бо там, де колись була Бакота, сьогодні тече Дністер у зв'язку з будівництвом Дністровського водосховища. Ми приїхали в Бакоту, це місце?
Вообще-то местные жители говорят Бакота.
Е, може, ти такий розумник станеш на моє місце і будеш вести програму?
Напугал кота сосиска. Держи камеру. Если вы были на Подоле и не видели Бакоту, вы можете себя смело записывать в список тех, кто был в Риме и не видел Колизей. Пойдем вам покажу это красивое место с достаточно грустной историей.
Що до вісімдесят першого року має збудована бути на Дністрі гідроелектростанція.
Здесь стояли местные жители и смотрели, как их родные дома затапливало водой, где они прожили всю свою жизнь. Вот она, настоящая Атлантида. Это место входит в семь чудес Украины. Обязательно приезжайте сюда. Бакоту невозможно вычеркнуть из памяти или истории. Каждый человек должен иметь на свете такое место, где он находит себя, находит покой и уют. Я, кажется, для себя нашел такое место. Бакота. Почаевская лавра вторая по величине в Украине, после Киевской. Мы сейчас будем ходить по Святой Земле, но перед тем, как войти, я вам расскажу правила дресс-кода. На входе жесткий контроль одежды. Женщинам запрещается носить в лавре декольте, брюки и короткие платья. А мужчинам нельзя приходить в шлепанцах и шортах. В специальной комнате у входа можно взять все нужное и необходимое. Красавчик. Согласно легенде, монахам на горе явилась она самая, охваченная огнем Дева Мария. Через какое-то время там нашли след. Из него пробивался целебный источник сквозь землю. Христиане поняли, что это святая земля, и решили построить храм. Вуаля, Почаевская лавра. Поднимаясь к Богоматери, каждый обращает внимание на костыли и ходули, оставленные у иконы излеченными паломниками. Здесь происходит много исцелений и чудес.
Многие считают, Почаевская лавра обладает огромной силой. После посещения ваша жизнь может измениться в корне. Во Львовской области разместился один из самых красивейших дворцов Европы – Подгорецкий замок. Он совместил в себе французскую скромность и венецианскую роскошь. Интерьеры Подгорецкого замка поражали современников своей красотой и пышностью. Его стены встречали фейерверком польского короля, известного поэта Оноре де Бальзака, а сейчас встречает нас. По этой лестнице бегал Михаил Боярский во время съемок фильма «Три мушкетера». Тысяча чертей! Вот и подходит наше путешествие к концу. Я в жизни не видел столько крепостей, замков, дворцов, как в этом туре. Хотя, мне кажется, я одной десятой не видел Украины. Знаете, если меня спросят, посещал ли я Почаевскую лавру, был ли я в Каменец-Подольске или видел я Хотинскую крепость, я скажу с гордостью «да». Это были чудеса и ничего больше. Подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. И самое главное, путешествуем вместе с Аккордом.